Привіт, друзі! Розглянемо завдання з параметрами. Перша сесія ен ем те двадцять третього року, двадцять друге завдання. Визначте кількість цілих значень а, за яких корені ікс один, ікс два квадратного рівняння х квадрат мінус чотири а х плюс чотири а квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нуль задовольняють умову. Перший корінь менший за одиницю, а другий корінь більший від одиниці. Тобто ці корені знаходяться по різні боки від одиниці. Ми бачимо, що це квадратне рівняння і областю допустимих значень і параметра а, і змінної х є будь-які дійсні числа. Перш за все, даний, дана умова означає, що рівняння має два різні корені. А два різні корені квадратне рівняння має за умови, коли дискримінант більше від нуля. Отже, починаємо з того, що знаходимо дискримінант. Коефіцієнти цього рівняння. Перший коефіцієнт одиниця, другий коефіцієнт мінус чотири а і третій чотири а квадрат відняти двадцять п'ять. Отже, дискримінант b квадрат відняти чотири а c, пригадали формулу. B квадрат, ось цей коефіцієнт у квадраті, мінус чотири множити на а, це одиниця, і множити на c, даний коефіцієнт дорівнює чотири а квадрат мінус двадцять п'ять. Розкриваємо дужки. Мінус чотири а до квадрату шістнадцять а у квадраті. Мінус чотири на один мінус чотири. Множимо на кожен доданок у дужках. Мінус чотири на чотири а квадрат мінус шістнадцять а у квадраті. Мінус чотири на мінус двадцять п'ять плюс сто. Оці два доданки взаємно знищуються, оскільки вони протилежні. Дискримінант дорівнює сто. Він більший від нуля. Отже, дане рівняння точно має два різні корені. Запишемо їх. ікс один дорівнює мінус b відняти корінь із дискримінанта ділити на два а. Мінус b – це число протилежне до е, даного числа. Мінус чотири а протилежне чотири а. Відняти корінь із дискримінанта, тобто корінь із сто десять, розділити два множити на один, два це дорівнює. Двієчку винесемо за дужки і скоротимо із цією двієчкою. два а мінус п'ять розділити на два дорівнює два а мінус п'ять.
Х другий дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта ділити на два а. Ми бачимо, що цей вираз від цього відрізняється тільки знаком. Оці перетворення пропускаємо і записуємо результат два а плюс п'ять. Тепер переходимо ось до цієї умови. Перший корінь два а мінус п'ять менший від одиниці. Другий корінь два а плюс п'ять більший за одиницю. Ось нам треба знайти такі значення параметра а, при яких виконуються обидві ці нерівності. Іншими словами, треба розв'язати систему нерівностей. Переносимо він, е, числа без е, змінної в праву частину. Одержимо два а менше одиниця плюс п'ять. Друга нерівність два а більше одиниця мінус п'ять. Спрощуємо два а менше шість, два а більше мінус чотири. Розділимо на двійку і перше, і першу, і другу нерівність. Одержимо а менше шість ділити на два від трьох, мінус чотири ділити на два мінус два, а більше за мінус два. Зобразимо на числовій прямій А розв'язок цієї системи. Отже, мінус два. Розв'язки цієї нерівності знаходяться правіше від числа мінус два, причому мінус два не є розв'язком цієї нерівності. Зображаємо розв'язки першої нерівності. Трійка знаходиться правіше від мінус два. Так само позначаємо трійку виколотою точкою, і розв'язки знаходяться лівіше від неї, оскільки менше. Розв'язком цієї системи ось такий інтервал. Отже, А належить від мінус двох до трьох. А тепер нас цікавить, які цілі розв'язки входять, які цілі числа входять у цей проміжок. Мінус два ми не враховуємо. Наступне число після мінус два – мінус один, далі нуль, один, два і трійка не входить у е, проміжок розв'язку. Таким чином, відповідь дорівнює чотири. Тобто існує чотири цілих значення параметра, при яких виконується ось ця умова. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.